Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, привітати вас з наступаючими святами, щоб Бог вас беріг і благословив. Також я вірю в Бога, і я закликаю людей, які також вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог помилував наш народ, зупинив це зло, простив і спас наш народ, і дав мудрості нашій владі, щоб вони мали страх Божий. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу нагадати добру звістку, яка написана в тій святій Євангелії. Ми зараз будемо святкувати Різдво Христове. Неважливо, якої дати, важливо, що це за свято. Багато людей так і не розуміють, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. Коли Бог створив Адама із Євою, людей, вони жили в гармонії з Богом, вони спілкувалися з Богом. Но коли вони не послухалися Бога і переступили Божу заповідь, вони скуштували з дерева пізнання добра і зла, і вони згрішили. І таким чином Бог вигнав їх з раю, і між людьми і Богом сталася велика прірва. В Біблії написано, що розплата за гріх — смерть. Як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Но є добра новина. Ми зараз будемо святкувати Різдво Христове. Для чого ж Ісус приходив на цю землю? Господь Ісус приходив на цю землю, щоб відновити цей зв'язок з Богом, щоб примирити нас з Богом, щоб ми з вами не були покарані і не потрапили до пекла. Ісус Христос, Він заплатив на хресті, проливаючи святу невинну кров за наші з вами гріхи. І Він помер, но Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Він сказав своїм учням перед Вознесінням, щоб вони йшли і проповідували Євангелію, щоб йшли і відкривали людям очі, щоб люди відверталися від сатаниної влади до Бога, щоб від темряви до світла наверталися. Ісус є Спаситель наш. Дорогі люди, для того, щоб нам з вами не потрапити до пекла, Ісус заплатив. Але спасуться не усі. Спасуться лише ті, які щиро покаються у своїх гріхах і увірять від усього серця в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Гарного дня і щасливої дороги!